Ох, морозиво, чи то у ріжку, чи у великій мисці, це ж справжня радість, правда? Але чи замислювалися ви коли-небудь, звідки воно взялося? Його історія, виявляється, набагато давніша і цікавіша, ніж можна собі уявити. Тож давайте зануримось у цю прохолодну мандрівку в часі. І от тут виникає головне питання. Уявіть собі світ без електрики, без морозильних камер. Як у таких умовах взагалі можна було створити заморожені ласощі? Відповідь, скажу я вам, дивовижна. І починається вона зовсім не з технологій, а з простої, грубої фізичної сили. Ну що ж, перша частина нашої історії веде нас у стародавній світ. У ті часи заморожений десерт був такою розкішшю, що для нього були потрібні, без перебільшення, цілі гори. Погляньте на цю хронологію. Найперші згадки ми знаходимо в Китаї сьомого століття, де сніг змішували з молоком. Але, мабуть, найяскравіший приклад – це стародавній Рим. Імператор Нерон, відомий своєю любов'ю до розкоші, відправляв рабів високо в гори, щоб ті принесли свіжий сніг для його бенкетів. Тільки уявіть, які неймовірні зусилля заради десерту. І що ж вони робили з цим дорогоцінним снігом? А рецепт був напрочуд простим – сніг, мед та фрукти. По суті, це ж прабатько сучасного сорбету. Звісно, це ще далеко не те ніжне кремове морозиво, яке ми знаємо. Це був скоріше такий собі вишуканий ароматизований сніг. А от далі, далі відбувається справжній прорив. Момент, коли наука приходить на зміну рабській праці і назавжди змінює історію морозива. І ключ до всього – це відкриття такого явища, як зниження точки замерзання. Звучить складно, але ідея геніально проста. Якщо додати звичайну сіль до льоду, суміш стає набагато-набагато холоднішою, ніж сам лід. Цей простий трюк розв'язав головну проблему – швидке танення снігу. І наскільки ж холоднішою? Аж до мінус п'ятнадцяти градусів за Цельсієм. Це вже серйозно. Такої температури було більш ніж достатньо, щоб швидко заморозити не просто воду, а солодку вершкову суміш і отримати ту саму гладку кремову текстуру. І ось так, власне, і працювала перша машина для морозива. Все просто. Зовнішнє відро наповнювали льодом і сіллю, всередину ставили меншу ємність з вершками та цукром, а потім її просто обертали, постійно зчищаючи замерзлі шари зі стінок. Просто, але як ефективно. Але знаєте, що цікаво? Навіть після цього наукового прориву морозиво залишалося неймовірною розкішшю. У вісімнадцятому столітті, наприклад, в Америці, воно було настільки дорогим, що його подавали лише за столом найбагатших людей, як от Джордж Вашингтон. Це був десерт із, так би мовити, золотим статусом.
Гаразд, заморожувати навчилися. Але як досягти тієї самої ідеальної текстури? І отут ми переходимо до наступного етапу, до розуміння того, що морозиво – це щось значно складніше, і ключову роль у ньому відіграє абсолютно невидимий інгредієнт. Так що ж таке морозиво з наукової точки зору? Це насправді складна емульсія. Вона складається з молочного жиру, цукру, кристаликів льоду і, що найцікавіше, повітря. Так, так, саме повітря. Це, виявляється, один з найважливіших інгредієнтів. Оця кількість повітря, яку закачують у морозиво під час збивання, називається збитістю. І саме вона часто визначає якість. У преміальному морозиві повітря значно менше, тому воно таке щільне, насичене і, звісно, дорожче. А от у бюджетних сортах повітря може бути дуже багато, що робить його легким, пухким і дешевим. І різниця, повірте, може бути просто колосальною. У деяких видах дешевого морозива до половини об'єму може становити звичайне повітря. По суті, купуючи таке морозиво, люди платять за повітря. Ну а тепер давайте до сучасних секретів, до тих останніх штрихів, які роблять морозиво таким, яким ми його знаємо і любимо сьогодні, від різних видів до ідеальної температури подачі. Загалом сьогодні можна виділити два основні класи заморожених десертів. Класичне морозиво – це завжди основа з молока або вершків і, відповідно, високий вміст жиру. А от сорбет чи шербет готують на основі води та фруктів, і жиру в них практично немає. А ось іще один секрет, про який мало хто замислюється – температура подачі. Вона має величезне значення. Якщо морозиво занадто холодне, смакові рецептори просто німіють і вся палітра смаку втрачається. А от ідеальна температура – це близько мінус чотирнадцяти градусів. А наостанок, ну просто дивовижний факт. Виявляється, у стародавній Греції та Римі заморожені десерти були не лише для задоволення. Їх використовували як своєрідний анестетик, щоб знеболити щось під час медичних процедур. Отже, про що все це говорить? Шлях морозива – це неймовірна історія еволюції. Від снігу, який раби тягли з гір, через наукову революцію з сіллю, до складної інженерної емульсії жиру та повітря і, нарешті, до ідеально збалансованих сучасних ласощів. Ця історія показує, скільки науки, історії та людської винахідливості ховається у звичайній кульці морозива. Тож наступного разу, коли будете смакувати улюблений пломбір чи сорбет, згадайте, який довгий і дивовижний шлях він пройшов, щоб опинитися у вашому ріжку.